Всім привіт! Друзі, сьогодні, продовжуючи тему балісонгів, я б хотів показати вам ще один цікавий екземпляр, цього разу від американської компанії Elite Outfitting Solutions. Отакий от пурпуровий красень з хижою назвою Serpent або Змій. Подивимося на нього ближче і потім декілька слів про цього красеня. Отже, друзі, EOS або Elite Outfitting Solutions. Балісонг поставляється в такій от красочній упаковці. Хоча це, в принципі, нічого тут особливого, звичайна картонна така от коробка, і в ній, в м'якій такій упаковці, сам балісонг. Більше нічого нема. Жодних буклетів, нічого такого зайвого. Ну і сам балі.
Цікавий балісонг зі своїми нюансами, я б сказав, але все ж таки дуже цікавий. Перш за все, трохи щодо технічних моментів. Сталь на клинку в мого екземпляра звичайна CPM S30V, руків'я з титану і алюмінієві такі от спейсери. Сірий матовий алюміній. Анодований титан в такому фіолетовому чи пурпурному кольорі. EOS Serpent виготовляється в декількох варіантах по кольоровому виконанню руків'я і клинки в декількох варіантах сталей. Те, що я бачив, це старі, мабуть, версії з CTS XHP. Також я бачив клинки з S35VN і, нарешті, такі, як у мене, CPM S30V. Руків'я може бути, окрім такого фіолетового, ще темно-зеленого кольору, сірого кольору, такий як неанодований титан, і бачив ще чорного кольору. От, мабуть, якось так. Конструктивно руків'я сендвіч, Zen Pins, ну, тут все, можна сказати, сучасна класика. От. Єдине, що, ну, дивне рішення поєднання алюмінієвих спейсерів, а не тих же титанових, як на мене. Ну, не знаю, чи це було виправдано, чи це просто намагання трохи здешевити конструкцію. Тут не можу сказати. А щодо механіки. В нього трохи дивний баланс, оскільки зазвичай ці спейсери вони додають ваги. В цьому випадку вони з легкого металу і майже нічого не важать. Тобто у нас така з'являється якась вальяжна гра, і він складається дуже м'якенько, так, без там лязгів особливих, так, ну прям, як знаєте, як <laughs> по маслу. От. І таке відчуття, як воно не те, щоб змазане якесь, але таке якесь велюрове. <laughs> От, якось так. Щодо розмірів. Клинок 102 мм, руків'я, якщо не помиляюсь, 146 і вага балісонга 154 грами. Не самий легкий, хоча в руках він відчувається, ну, суттєво легшим, ніж є на самому, ну, є насправді. Тобто, здається, Трохи легшим. Якось так. Ну, принаймні, це мої особисті відчуття. Щодо якості. <clears throat> В принципі, все зроблено дуже гарно, однак, ну, мені особисто не дуже сподобався оцей фініш клінка. Це такий дивний stonewash чи сатин, я навіть не можу тут зрозуміти. Воно як поєднання стоунвошу та сатину. Продольний на вертикальний, вірніше, на спусках і продольний на іншій частині клинка. От. Гвинти, схоже, що сталеві, ну, якось так. Всередині руків'я <laughs> така цікавий напис "Actually made in the USA". Тобто дійсно зроблено в США. <laughs> Нащо все actually, ну, може, це прикол такий, якого я не розумію. Ну, якось так. В цілому цікавий балісонг, однак, якщо порівняти його з тими ж Максейсами, от, з цим або ось цим, ну, я б сказав, що, по-перше, в китайців суттєво багатша комплектація за ці гроші. Отже, коштують вони приблизно на одному рівні з піаном. Ну, мабуть, навіть дорожчі. Я придбав цей балісонг на Lamnia, і поточна ціна його 300 євро. Ну, як на мене, можна було за ці гроші хоча б вкласти там, ну, якийсь чохол, там, принаймні, ну, простенький з якоїсь там чи флісу, чи чогось такого. Просто навіть цього нема. Що ж, принаймні <laughs> за ці гроші маємо американську якість. Хоча, на мою особисту думку, китайська якість наразі краща за американську. Якось так. Що цікаво саме в цьому, ну, по-перше, це те, що я вже сказав, дуже якась така м'яка в нього хода. І основний фактор, принаймні коли я купував, це був дуже цікавий, як на мене, ось цей от пурпуровий або фіолетовий колір. Ну, досить набагато таких зустрічається. Мені він дуже сподобався саме на перший погляд за рахунок кольору. Якось зелений, чорний та сірий, вони, ну, так гарно не виглядають, як цей. Але це вже таке особисті смаки.
Ну і ще один нюанс. Коли я замовляв цей балісонг, я, чесно кажучи, думав, що він буде зі сталлю CTS XHP на клинку. Однак приїхав мені варіант отакий от з S30V. Як пояснили мені працівники Lamnia, виробник, цей от EOS, він може протягом часу самостійно змінювати технічні характеристики своєї продукції. Ну, якось вони змінили, не знаю, який бік. Не те, щоб дуже важливо було, яка в балісонга сталь на клинку, оскільки ними мало хто ріже. Ну, от. Однак такий от цікавий факт. Ну і взагалі про компанію EOS. Вони, окрім кишенькових ножів різних форматів, форм-факторів, випускають ще дуже цікаві такі от титанові гаманці. Тобто компанія, ну, як я зрозумів, таке невеличке кастом-ательє, яка малими партіями виготовляє різні там цікаві EDC-шні такі штуки. І от титанові гаманці в них дуже прикольні, такі пласкі, там класно так зроблені. Більше, звичайно, під кредитні картки, однак і під, ну, паперові гроші також. Ну, там ще такі гумові бандажі такі прикольні, ну, класно зроблено. От. Окрім цього, є там ще якісь EDC-шні такі шняшки, там прайбери, якісь там карабіни, ну, тобто всяка, всяка така дрібничка, супутня, чисто EDC-шні такі приколи. Ну, от. Однак от ножі в них дійсно цікаві. Ножі і гаманці — це, я так розумію, основна продукція компанії EOS. От. В цілому мені цей балісонг сподобався, хоча те, що, ну, виявилось, що це не зовсім те, що я замовив, ну, воно якось наклало свій відбиток. От. І не знаю, мабуть, все ж таки доведеться звільнити в колекції місце для якогось іншого балісонга. От. Що ж, друзі, такий от цікавий ніж сьогодні був на моєму каналі. EOS Serpent в чудовому, на мою думку, найкращому серед всіх варіантів пурпуровому кольорі. От. Elite Outfitting Solutions. Якось так. На цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.